Встань, Тарасе, подивися на свою рідну Україну і разом з нами помолися, щоб ще не впала у руїну, щоб розлетілись барикади, що знов з'явились на землі. Допоможи борцям громади у праведній святій борні, в битві за волю проти рабства, за рідну українську мову, за батьківське і материнське щастя і пісню ніжну колискову. Подивись, поглянь, Тарасе, як твою Вкраїну українці гірш татарів тягнуть в домовину. Та хіба ж то українці, хіба в них є мати? Бо отак лише чужинці можуть катувати, стрілять в груди, мордувати рідну матір, сина. За що, скажи, мій Кобзарю, й ти, Боже єдиний? А ти ж казав: свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Ти думаєш, що ми не любим? Звичайно, в кожного своя любов, та тільки ж подивися, знов на барикади вийшли люди. Ти знаєш, є в історії моменти, те люте врем'я, грізний час, звели сюди їх президенти, такі правителі у нас. За те, щоб вільно в світі жити, без тюрем, без кордонів, за верховенство правди і законів, щоб Україну, як і ти, любити. Бо увірвавсь терпець нарешті в простого люду, не тільки тут, але й повсюди, нас на землі, як того зілля, й церковники усіх конфесій проводять, глянь, богослужіння за Україну нашу рідну, за твою знедолену колись, Тарасе, землю до загину. Ми нині знову піднялись, і тут згадалися відразу слова, що ти казав, Тарасе. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. А скільки нас, здорових, юних, уже по світі розбрелось, одне скажу, що їх мільйони на чужині там прижилось.
Нам не однаково, як жити, як птиця, що на волі, а чи в кайданах голову схилити і не шукати щастя й долі. Пам'ятаєм слово, слово, що ти нам, Тарасе, мовив, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Нам не однаково, чи будем ми жить в Європі так, як люди, де істина для всіх єдина, що вища цінність – це людина. До цього прагнуть всі народи, а тут нас мають за худобу. І слухать це вже остогидло, тупий селюк, хохол і бидло. І це тепер, коли на світі вже вундеркінди наші діти, вік нанотехнологій і комп'ютеризації, коли її величність на землі людина гадає, що у всесвіті є не єдина, до інших вчить цивілізацій. І все це тут, на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Ти правду кажеш, наш Тарасе, і ми понуро всі образи кругом це слухаєм щоразу. Так ти нас просиш і благаєш, бо щире, добре серце маєш. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. А так поглянь, як стрепенулись, у беркутят перевернулись і налетіли, як ті птахи, на козака сіромаху, роздягнули, оголили, мордували, тяжко били. То так свого українця свої ж рідні українці серцем полюбили. Та він не впав, не злякався, не став на коліна. Ось де твоя гордість, слава, ненько Україна. Серце, а де ж воно, скажіть, люди? Не серце, а камінь їм запхали в груди. Бо ж без жалю так киями жінок, дітей своїх бити. За що? За що, я не знаю, їх так не любити? За що, за що стрілять в серце батька, сестру, брата? Це ж кати вам не минеться, Бог буде карати.
За що спалені, скажи нам, за що розстріляні люди? Глянь, плаче, стогне Україна. О, нелюди, вам прощення не буде. За що, за що? За те, що українці, що люблять рідну Україну, за те, що супроти чужинців бились до загину, за те, що націю, державу хочуть прославити у світі, примножити героїв славу, за те стріляти їх, палити, а ти говориш: та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, і знову шкуру дерете з братів незрячих. А й справді, хто ми, що зібрались скрізь на майданах дружно знов? Від кого забарикадувались, за що пролялась наша кров? За те, що вільно ми говорим комусь жахливе «Слава Україні», що рідною таки глаголем і на своїй землі, і на чужині, що пам'ятаємо героїв, які не випускали із рук зброї, їм не зламали їхню віру ані морози, ні сніги Сибіру. Вони сміливо йшли на плаху, і не злякали їх гулаги, юних героїв не забути, що полягли під станцію Крути. Кладемо квіти ми до обелісків, де сплять герої кривавої війни, що впали від снарядів, куль фашистів, це України дочки і сини. Героям слава! Гордитись ними я не перестану, тими, що впали у горах Афгану. За що? За славу імперії колишньої лежать герої, а скільки їх і де, це знає лиш Всевишній. І знову ми тебе згадали, що ти казав, казав, Кобзар. І тебе загнали, мій друже єдиний, не за Україну, а за її ката довелось пролитись кров добру, не чорну. Так от, як кров свою лили, батько, за Москву і за Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Передали оту славу не лиш батькам, а й онукам, та вже і правнукам отим, що нині беркутом побиті, вони герої, слава їм. Поглянь же, Тарасе, свічки он горять, це там на майдані герої лежать, що впали від куль бандитської зброї, Небесної Сотні герої. Тепер і ти їх будеш знати, для тебе вони, мов оті гайдамаки, що бились за правду і волю, за кращу для нас усіх долю. А тож, Тарасе, ти пророчиш, що нас не вб'єш і не замучиш, і оживе добра слава, слава України. І ті слова в нас на вустах, слава героїв вірних, живе в мільйонних тих серцях славних нащадків України. Пробач, Тарасе, нас, прости, що Україна знов у ранах. Не всім життя ми вберегли, що тут стояли на майданах. Пробач, Кобзаре, нас, прости, що кров пролялась, вбиті люди. Героїв тих, що полягли, ніхто ніколи не забуде. Пробач, Тарасе, нас, прости, як бачиш, є продажні шкури, та все ж ми прагнем так, як ти, до європейської культури. Пробач, поете, нас, прости, за те, що ми ще не єдині, та чуємо, що разом з нами ти говориш: «Слава Україні!» Пробач, Тарасе, нас, прости, що в нас іще така держава, та чуємо, що разом з нами ти говориш теж: «Героям слава!»